У польському сеймі міністр закордонних справ Радослав Сікорський виступає із щорічним посланням про зовнішню політику держави. Бачите це на екрані. Далі очікуються дебати законотворців. Це одна з головних подій року для польської дипломатії, яким було минулорічне звернення та які основні тези Сікорський озвучує нині у нашому матеріалі.
Під час свого минулорічного виступу двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський представив бачення безпекової моделі Польщі, що базується на тісній трансатлантичній співпраці та глибокій інтеграції з Європейським Союзом.
Polska racja stanu nakazuje rozwijać własne zasoby obronne i wspólnie z sojusznikami zdolności do odstraszania agresji.
Існування Польщі ґрунтується на посиленні власних оборонних спроможностей та спільній із союзниками здатності стримувати будь-яку агресію. Це означає надання максимальної військової та політичної підтримки Україні, адже ми зацікавлені в тому, щоб загроза перебувала якомога далі від наших кордонів.
To nakazuje też zapewnić maksimum wsparcia wojskowego i politycznego Ukrainie. W oczywistym interesie Polski jest utrzymanie agresora jak najdalej od naszych granic.
Лише перемога суверенної України в цій війні і відновлення мирного порядку в Європі здатні гарантувати нашу безпеку.
Dlatego suwerenna Ukraina musi wygrać tę wojnę, a pokojowy ład międzynarodowy w Europie musi zostać przywrócony.
Надійним фундаментом безпеки Польщі залишається трансатлантичний альянс під лідерством Сполучених Штатів Америки.
Fundamentem bezpieczeństwa Polski pozostaje sojusz transatlantycki z wiodącą rolą Stanów Zjednoczonych.
Наша мета не лише зберегти, а й посилити європейський вимір НАТО, забезпечивши стратегічну гармонію між НАТО та Європейським Союзом.
Naszym celem jest utrzymanie i wzmocnienie amerykańskiego zaangażowania w Europie, a zarazem wzmocnienie europejskiego filaru sojuszu.
Відтак, другий пріоритет – сильна Польща в сильному Є С.
Також Сікорський рік тому наголошував, НАТО має втричі більше військовослужбовців, повітряних засобів і в чотири рази більше кораблів, ніж Російська Федерація.
A więc to nie my, Zachód, powinniśmy obawiać się starcia z Putinem, lecz na odwrót.
Не ми на Заході повинні боятися програти Путіну, а навпаки. Варто нагадати про це не для того, щоб посилити відчуття загрози в росіян, адже НАТО – це оборонний пакт, а для того, щоб показати, що напад Росії на будь-якого члена Альянсу неминуче закінчиться її поразкою.
Warto o tym przypominać. Nie po to, żeby wzmagać w Rosjanach poczucie zagrożenia, bo NATO jest paktem obronnym, ale żeby pokazać, że atak Rosji
У промові Сікорського, виголошений майже рік тому, не бракувало критики на адресу його попередників. За оцінкою очільника Ем Зе Ес, польська зовнішня політика у період із дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять третій роки була низкою хибних ідей та неправильних рішень. Попри те, що цьогорічний виступ очільника Ем Зе Ес попереду, уряд наприкінці березня вже оприлюднив його основні тези. Особлива увага приділятиметься питанням безпеки. За словами міністра, хоч роль США у цьому питанні є надзвичайно важливою, Європа не може залишатися лише пасивним отримувачем підтримки. Вона повинна активно долучатися до формування власної безпекової інфраструктури. Анна Львова, SLAWA TV.
Зараз у Сеймі перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталко, вітаю. Чи вже виступив міністр закордонних справ Радослав Сікорський? Якими були основні тези? Розповідай.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Доповідь триває. Що з безпекою Польщі, що з польською зовнішньою політикою та що з Є С? На ці теми ось вже півгодини доповідає у Сеймі міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Виступ головного дипломата країни про пріоритети зовнішньої політики на двадцять п'ятий рік – це відповідь на побоювання щодо війни, які з'явилися у польських домівках. Також відповідь на побоювання про ймовірну кризу у стосунках зі США. Ось головні тези, які нам вже вдалося почути від Радослава Сікорського. Ми повинні мати мудрість, щоб добирати собі правильних партнерів. З цього почав Радослав Сікорський. Далі говорив про війну в Україні. Наголосив, що Україна героїчно обороняється, тому немає причин для капітуляції. Після трьох років війни Росія там, де й була, витративши на війну двісті мільярдів доларів і втративши там приблизно мільйон російських солдатів, зазначив головний дипломат Польщі. За три роки війни Польща сильна завдяки Союзу НАТО і завдяки Є С, і це не зазіхання на суверенітет Польщі, а це те, що допомагає боронити суверенітет. І найбільшою загрозою для Польщі, за словами Сікорського, був би розпад західної спільноти. Витрачаючи п'ять відсотків В В П на озброєння, Польща є лідером серед країн НАТО. Додам, що після доповіді Радослава Сікорського для медіа виступить президент Анджей Дуда, який, власне, слухає цю інформацію з балкону Сейму. Також відбудеться обговорення цієї інформації, дебата, виступатимуть представники усіх політичних кіл. Відомо, що все це може затягнутися до вечора. За попередньою інформацією, обговорення дебати триватимуть вісім годин. Тож ми залишаємося у Сеймі і будемо вам повідомляти про найцікавіше. Колего.
Дякуємо, Наталко. Будемо слідкувати далі за засіданням Сейму, де Радослав Сікорський доповідає про зовнішню політику. А оскільки його виступ триває, ми пропонуємо вам наживо подивитися фрагмент цього виступу.
Elektoratu kosztem polityki zagranicznej.
Електорат ми мобілізуємо коштом закордонної політики.
Mam jedną prośbę. Proszę wymienić choćby jedną korzyść, jaką Polska z tego tytułu osiągnęła.
Маю прохання, прошу перерахувати хоча б одну користь, яка від цього отримала.
Gdy w dwa tysiące jedenastym roku, nie, nie potraficie, gdy w dwa tysiące jedenastym roku u szczytu kryzysu strefy euro powiedziałem, że bardziej obawiam się niemieckiej bezczynności niż niemieckiej siły, w tej Izbie głosowano wniosek o odwołanie mnie.
Коли у дві тисячі одинадцятому році, ні, ви не можете, коли у дві тисячі одинадцятому році під час найбільшої кризи зони євро я сказав, що я більше боюся німецької безсилості, ніж німецької сили. І тоді мене голосували за моє відкликання.
Dzisiaj też słychać insynuacje, także w tej chwili na tej sali, jakoby rząd polski reprezentował jakieś obce interesy.
І тепер ми знову чуємо таку ситуацію, що уряд Польщі репрезентує якісь закордонні інтереси.
Opozycjo, powagi.
Опозицію, я закликаю вас до поваги.
Dziś powtórzyłbym to samo,
І сьогодні я хочу вас це повторити.
tylko bardziej dosadnie.
Тільки ще сильніше, підкреслюю, так довго, доки Німеччина є в Євросоюзі і в НАТО, я більше боюся їхньої безсильності, ніж їхньої сили.
Tak długo, jak Niemcy są w Unii Europejskiej i NATO, bardziej obawiam się niemieckiej awersji do zbrojeń niż niemieckiej armii. Dostrzegamy zapowiedź nowego podejścia do W obszarze bezpieczeństwa ze strony powstającej w Berlinie koalicji.
Ми Бачимо нові виклики у безпеки зі сторони коаліції, яка в Німеччині з'являється.
Niemcy od dekad są potęgą eksportową. Obecnie powinny eksportować bezpieczeństwo w każdej postaci politycznej, gospodarczej i militarnej.
Німеччина повинна давно займається експортом, а тепер повинна експортувати безпеку.
To może być obszar naszej ścisłej współpracy.
І це може бути зоною нашої стислої співпраці.
Aby jednak uniknąć lęków i w pełni wykorzystać szanse, jakie stwarzają obecne wyzwania, musimy działać wspólnie w gronie sojuszników na poziomie sąsiedzkim i europejskim.
Але щоби не боятися і використати шанс, який дають нам ці виклики, треба працювати спільно з нашими союзниками, з сусідами і на площині європейській.
Autorzy niemieckiej strategii obronnej napisali, że, cytuję, tylko poprzez połączenie sił z naszymi europejskimi partnerami będziemy w stanie utrzymać i wzmocnić solidny, innowacyjny, wydajny i globalnie konkurencyjny przemysł obronny i bezpieczeństwa w Niemczech oraz Unii Europejskiej.
Була цитата, що тільки через об'єднання сил з нашими європейськими партнерами ми можемо утримати і зміцнити солідну інноваційну і конкуренційну оборонний комплекс в Німеччині і у Європі.
Koniec cytatu. Oczekujemy, że liderzy polityczni nowej koalicji Niemiec zastosują się do tego zapisu.
І думаю, що нова коаліція Німеччини застосується до цього моту.
Z Londynem łączy nas zbieżność interesów i wspólnota wartości.
З Лондону у нас є збіжність інтересів.
W ramach prezydencji w Radzie Unii Europejskiej zabiegamy o ograniczenie negatywnych skutków Brexitu i nakreślenie ram przyszłej współpracy Unii ze Zjednoczonym Królestwem.
І ем, ми просимо обмежити негативні наслідки Брекситу і покращення співпраці Євросоюзу з Великобританією.
W relacjach dwustronnych negocjujemy nowy traktat o obronności i bezpieczeństwie.
Готуємо новий трактат про безпеку.
Wejście Finlandii i Szwecji do NATO sprawiło, że większego znaczenia nabrała współpraca w regionie Morza Bałtyckiego.
Вхід Фінляндії і Швеції в НАТО спричинило, що є більша можливість співпраці в районі Балтійського моря.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podpisaliśmy ze Szwecją kompleksowe porozumienie o współpracy strategicznej w dziedzinie bezpieczeństwa.
В дві тисячі двадцять четвертому році ми підписали зі Швецією порозуміння про безпеку.
Istotną rolę odgrywa nordycko-bałtycka ósemka.
Важливу роль відіграє Нордицька вісімка.
Odnotujmy historyczny szczyt premierów tych państw z udziałem premiera Tuska w listopadzie ubiegłego roku.
Саміт прем'єрів цих країн відбувся за участю прем'єра Туска в листопаді.
Pierwszego lipca bieżącego roku Polska przejmuje roczne rotacyjne przewodnictwo w Radzie Państw Morza Bałtyckiego, niezwykle użytecznym formacie, zwłaszcza od czasu wycofania się z tego grona Federacji Rosyjskiej.
А першого липня цього року ми будемо вести головування в Раді держав Балтійського басейну. Дуже нетиповий формат, особливо після того, як звідти вийшла Російська Федерація.
Aktywność Rosji na Morzu Bałtyckim coraz wyraźniej zagraża bezpieczeństwu komunikacyjnemu i energetycznemu innych krajów regionu.
Активність Росії на Балтійському морі загрожує комунікаційній і енергетичній безпеці країн цього регіону.
Szczególne wyzwanie stanowi działalność tak zwanej floty cieni, statków wykorzystywanych do obchodzenia sankcji nałożonych na Moskwę.
Особливо цей е, темний флот до того служить і з метою також обходу санкцій.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przedstawiliśmy koncepcję Naval, Naval Policy, a na początku tego roku NATO zwiększyło obecność na Morzu Bałtyckim okrętów, samolotów i podwodnych dronów.
В грудні дві тисячі двадцять четвертому році ми представили концепцію Naval Policy, а на початку цього року НАТО збільшило свою присутність на Балтійському морі кораблів, літаків і підводних дронів, які будуть моніторувати загрозу для критичної інфраструктури і превенції.
Będą one monitorować zagrożenia dla infrastruktury krytycznej i prowadzić działania prewencyjne. Nie mniej istotna jest dla nas dalsza współpraca ze wszystkimi państwami flanki wschodniej NATO, takimi jak Rumunia czy Bułgaria.
Дуже важливим для нас є дальша співпраця з усіма країнами східного флангу НАТО, такі як Румунія чи Болгарія.
Liczymy również na Turcję, która odgrywa strategiczną rolę w regionie Morza Czarnego i wschodniej części Morza Śródziemnego.
Ми розраховуємо також на Туреччину, яка має важливу роль в регіоні.
W interesie państwa polskiego leży to, aby Turcja, posiadająca drugą pod względem liczebności armię NATO, wzięła większy udział w europejskim wsparciu dla Ukrainy po zawieszeniu broni.
В польському інтересі залишається те, щоб Туреччина, яка має другу за кількістю армію НАТО, взяла більшу участь у європейській підтримці України після перемир'я.
Nie Nadziei, jeśli chodzi o losy Białorusi, choć oczywiście nie jesteśmy naiwni.
Ми не будемо втрачати надію після, якщо йдеться про е, Білорусь.
Realistycznie oceniamy rządy Aleksandra Łukaszenki, który uzależnił swój kraj od Kremla.
Ми не є наївні, ми реалістично оцінюємо уряд Олександра Лукашенка, який узалежнив своє е, державу від Кремля.
Białoruskie społeczeństwo, w tym tysiące naszych rodaków, zasługuje na lepszą przyszłość.
Наші тисячі сусідів і поляків також е, чекають на це.
Domagamy się uwolnienia więźniów politycznych, w tym Andrzeja Poczobuta.
Ми вимагаємо звільнення політичних в'язнів, втим Анджея Почобута.
Przypominam, że pan Andrzej Poczobut siedzi w białoruskim więzieniu już od trzech lat, także za, wasze, za waszych rządów.
Я нагадую, що Анджей Почобут сидить в білоруській в'язниці вже три роки, також при вашій каденції.
Pil- Pilnujemy, aby kwestie wsparcia dla białoruskiego społeczeństwa obywatelskiego były wysoko na agendzie Unii.
Ми також пильнуємо, щоб підтримка для громадянського суспільства Білорусі була на високому рівні.
Miejsce Białorusinów jest w zjednoczonej Europie.
Місце білорусів є в об'єднаній Європі.
Demokratycznym krajom europejskiego centrum i południa zależy na poszerzaniu przestrzeni dobrobytu i bezpieczeństwa, jaką jest Unia Europejska.
Демократичним країнам центру і півдні залежить, щоб розширювати добробит, чим є Євросо...
Uważamy, że przyszedł czas na postępy w negocjacjach z co najmniej czterema państwami: Ukrainą, Mołdawią, Albanią i Czarnogórą.
яка є в Євросоюз. Йдеться, очікуємо про поступ введення переговорів з Україною, Молдовою, Чорногорією.
Liczymy również na przełamanie impasu w negocjacjach z Macedonią Północną.
Ми також сподіваємося, що буде змінений імпас з Північною Македонією.
Nie dziękujemy rządowi węgierskiemu za opóźnianie.
Ми не дякуємо